Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу. дев'ятсот сорокову добу російського вторгнення і нашої оборони відстежуємо і аналізуємо. Долучається в цій частині етеру до нас Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Отже, буквально позавчора ми е, з радістю, з неприхованою радістю спостерігали е, відео детонації, яка відбувалася у російському Торопці е, на Тверщині. Ну а сьогодні з'явилися супутникові знімки того, що відпалало. І от ці супутникові підсумки я вас для початку попрошу прокоментувати, що ж зрештою стало настільки бетонобійним.
Непогано. Ну, майже усі ті об'єкти, які знаходились ззовні, тобто на поверхні, вони були зруйновані. А переважно це саме ті об'єкти, які були призначені для збереження таких реактивних снарядів до сто двадцять другого калібру, як для Р С реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». Також це були об'єкти для збереження боєприпасів сто п'ятдесят другого калібру, сто двадцять другого калібру для ствольної артилерії, сто двадцятого калібру для мінометів та вісімдесят другого калібру також для мінометів. Це велика кількість. Отже, ця велика кількість цього боєкомплекту, який накопичувався на цьому сто сьомому арсеналі ГРАУ на території Тверської області, вони не будуть передаватися в зону бойових дій. І це непогано.
Ми можемо говорити тільки про наземну частину, чи підземна якимось чином теж можна ідентифікувати, чи, чи, чи дісталося туди щось. От так, так вибухає, ще й з тим, що сейсмологи після того фіксують землетрус у понад два бали. Це може говорити про те, що і підземно теж було щось дуже гучно і дуже яскраво?
А там є підземна частина? Це найцікавіше питання.
Не знаю.
<laughs> От у тому та і справа.
Ви знаєте... Ви знаєте, вони в своїх репортажах, звісно ж, знайшли в е, аналах телеканалу «Звізда» репортаж про відкриття. Там було просто про те, що це бетонне надійне укриття. Може бути і підземне.
Ну, більшість з усіх об'єктів знаходились над землею, а не під землею.
Угу.
Тому мені невідомо. От, наприклад, склади в Колбасні, які знаходяться в Придністров'ї, Оце так.
Угу.
О, там є підземні саме ось лабіринти, де знаходиться велика кількість ще боєприпасів з радянських часів. Не всі вони придатні для використання, але тим не менш відомо, що є саме ось це таке розгалудження а, цього об'єкту. Щодо сто сьомого арсеналу, відомо тільки те, що знаходиться над землею. Що знаходиться під землею, таке собі питання, особливо з урахуванням того, що це набагато складніша е, задача для виконання інженерами та, відповідно, для того, щоб це реалізовувати фінансово, але з іншого боку, на цьому можна небагато, а навіть я скажу так, багато чого, що розпілювати в корупційних схемах, в питаннях. Ну, ми здали об'єкт, здали. Бачите склади? Бачите склади. А що там під землею? А ми вам не покажемо. Це секретна інформація, це така таємниця за е, фактично вашими межами е, в повноважень.
Угу. До речі, таких об'єктів, згідно, знову ж таки, пропагандистських даних, в західному окрузі РФ є чотири подібних. Так що будемо сподіватися, що далі буде. Ну, а питання ключове, як от ця конкретна подія вплине, власне, на е, інтенсивність застосування того, що вони там зберігають. Це і лінія фронту, і е, ракетні атаки.
Ну, таких дійсно великих об'єктів було п'ять, саме в ближній зоні досяжності наших засобів ураження, але саме сто сьомий арсенал ГРАУ, він був найбільш наповнений. У тому то і основний акцент, там була найбільша наповненість комплектом усіх боєприпасів, які росіяни використовують. А потім вже вони їх транспортували безпосередньо в зону бойових дій в Україні. Тобто це, ну, станом на сьогодні це був найбільший арсенал, де зберігалися російські боєприпаси. Як воно буде впливати, ну, скажу одразу ніяк. Чому? Тому що ми повинні розуміти, що цей арсенал – це арсенал фактично оперативно-тактичного рівня. Є арсенали тактичного рівня, які знаходяться по зоні бойових дій, які знаходяться як на території Російської Федерації, в прикордонній смузі, біля локації, де необхідно відправляти ту чи іншу кількість боєприпасів для підсилення своїх підрозділів, так і на тимчасово окупованих територіях є тактичного рівня арсенали і навіть оперативно-тактичного рівня. Але загально через тиждень, через два тижні ми відчуємо, ну не ми, а саме по лінії боєзіткнення, наші військові вони відчують те, що буде зменшення кількості використання. Ну, наприклад, сто двадцять другого калібру, сто двадцять другого міліметру, вісімдесят другого калібру, міни вісімдесят другого міліметру, поступово, не одразу. І навіть зараз, коли було нанесено удар по цьому арсеналу, по Харкову прилетіла балістика. На цьому арсеналі дійсно накопичувалась балістика дев'ять М сімсот двадцять три балістичні ракети У Т Р К «Іскандер-М», а також К Н двадцять три північно-корейські балістичні ракети. І здавалося, о, от, знищено арсенал, а по Харкову прилетіло. Ну от дві години тому по Одесі також прилетіла балістика. І що? А чому? Тому що, знову ж таки, повторюсь, окрім цього основного арсеналу, на якому зберігалося тридцять тисяч тонн боєприпасів загальною вагою, є інші, середні, малі і оперативного а, та тактичного рівня. І тому, а, так чи інакше, допоки в них є якийсь план застосування засобів ураження, вони будуть здійснювати ці удари. Допоки вони не закінчаться. А коли вони закінчаться, ну приблизно через декілька тижнів, а, тоді ми будемо вже відчувати саме цей ефект знищення цього арсеналу. Хоча в зоні бойових дій, там, де ми не знаходимося, більшість з нас знаходиться в тиловій зоні, а саме по лінії боєзіткнення відчують протягом уже а, цього тижня вплив відсутності та дефіциту цих боєприпасів.
От, власне, про лінію е, зіткнень і поговоримо. Вже кілька тижнів е, бачимо зі зведення Генерального штабу, що найгарячіше на Курахівському напрямку, е, майже так само на Покровському напрямку, е, ідуть ва-банк. Е, от, власне, так вже визначається те, що, е, що окупанти намагаються там досягти е, ну, на поточному етапі. Е, тож роз'ясніть, що саме мається на увазі. Які ознаки того, що це ва-банк, і який потенціал цього ва-банку?
Виключно механізовано. Тому що якщо ми говоримо про а, наступальні штурмові дії російських окупаційних військ, то а, будь-який підрозділ, який йде на штурм, який йде в атаку, він повинен мати відповідну підтримку, механізовану безпосередньо. Але її небагато по а, більшості напрямків. А, в основному, основ, основні напрямки, на яких росіяни використовують техніку, це, ну, наприклад, це Кураховський напрямок. Тут треба зауважити, що це більше, ну скажімо так, Покровська, Кураховський напрямок. Там найбільша концентрація механізованої компоненти. А Вугледар – це другий по інтенсивності напрямок, де використовується саме техніка росіянам. А що відбувається безпосередньо напряму на Покровському напрямку? Ну, наприклад, там біля Новогродівки. Виключно піхотна, піхотна складова. Вони використовують людський ресурс. Часів Яр використовують людський ресурс. Тобто зараз вони намагаються максимально в цьому році охопити зону своїх пріоритетів для того, щоб їх захопити і перейти в дві тисячі двадцять п'ятий рік з, ну, скажімо так, новими якимось е, центрами ось е, цієї генеральної битви. Вони встановлювали Покровськ як генеральну битву в двадцять четвертому році, але ми вже бачимо, що це не буде генеральною битвою двадцять четвертого року. Ні, їм це не вдається. Вони не можуть зараз навіть сформувати повноцінно дуже швидко південний фланг для буф-, створення буферу безпеки для подальшого наступу на Покровськ. Вугледар, ну так, безумовно, вони можуть його розпочати саме наступ на Вугледар, але Вугледар і Торецьк. Ну, ми повинні розуміти, торецька агломерація і Вугледар, є різниця, в принципі, між цими об'єктами. Тому а, росіяни зараз, зараз обирають, що вони будуть, по-перше, це найголовніше, і це вже пропагандистський елемент, що вони будуть дарувати Путіну на його день народження, і з чим вони будуть взагалі закінчувати дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ну а далі запитаю вже про наших союзників і їхню підтримку. Тут тривожна така інформація на шпальтах сі ен ен була про те, що певне виснаження спостерігається засобів на озброєння на, у Пентагону, на складах Пентагону. І саме тому, саме цим пояснюється те, що пакети військової допомоги, які надходять від США, вони, ну, стали меншими, ніж раніше. Чи справді там прям таке виснаження і тамтешній е, військово-промисловий комплекс не встигає навіть на замовлення е, виробляти?
Ну, ну, я такого виснаження не побачив. Ми можемо фіксувати виснаження у Росії, так, це правда, а у США ні, не бачимо. Ну, давайте так.
США є основним нашим партнером. Вони постачають відповідну кількість боєприпасів кожному місяцю і так далі, і так, таке інше. І це є стандартним. Питання щодо техніки. Що там у нас з виснаженням техніки у наших партнерів США? М один А один Абрамс танк, який нам передавали. Скільки нам передали за весь цей період танків США? тридцять один батальйон. У той час, як в них на балансі знаходиться більш ніж вісім тисяч танків М один А один Абрамс, з яких більш ніж дві тисячі шістсот одиниць вони в безпосередньому використанні. Всі інші вони знаходяться на складах, центрах збереження, арсеналах.
Угу.
Ну, тобто, які, ну, там трошечки так покриваються пилом. А ми отримали тридцять один. Це стосується багатьох параметрів. Я нещодавно вирішив подивитися, а що насправді в них з е, комплектацією їх армії. Ну, вона непогано так укомплектована. І що з тією технікою, яка знаходиться на збереженні. На збереженні, виявляється, в них знаходиться техніки набагато більше, ніж ми отримали. Е, ну, я скажу так, ми отримали, якщо один відсоток від загальної кількості тієї техніки, яка є в них на збереженні, ну так, майже це правда, один відсоток. Тобто США планують воювати з Росією, з якою Росією, яка зараз виводить з консервації Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять, Т шістдесят два, гаубиці Д один часів Другої світової війни. Ну, так, можливо, вони готуються саме воювати з ними саме так. Але е, якби президентом США був Рональд Рейган, то мені здається, що ця війна б відбулася вже у дві тисячі двадцять другому році.
Ну, власне, про тих лідерів, яких маємо. От це рішення про удари по Росії е, західним озброєнням, е, воно вже певним чином от так повторює долю. Спочатку леопардів, потім еф шістнадцять. Ну, кілька було таких хвиль дуже такої виснажливої, виснажливого очікування, то коли ж. А, з часом просто оця тема, чим далі, тим більше вона е, перезріває і, і розмивається. Е, політичний це стоп-кран все ж таки, чи якийсь технічний, про який, наприклад, ми на цьому тижні почули від Великої Британії. Вони сказали, що там не тільки політичне питання, там ще й технічне щось. То чого більше?
Ні, ну є технічний аспект, наприклад, те, що е, є е, відповідні елементи е, виробництва американських компаній, які є в складі е, британських, французьких засобів ураження. Це правда. В їх ракетах є елементи, отже, вони, ну, там, пан Макрон може сказати: о, спаліть Москву, так, що там, хай палає собі, хочу побачити. А, так само і в Великій Британії, ну, мені здається, вже, вже, ну, королева Британії хотіла б також побачити, як воно там сяєво над Москвою, яке цікаве, може бути після ударів Storm Shadow. Але там є елементи США, і це правда. Змушені наші партнери все ж таки узгоджувати удари по території Російської Федерації за умов того, що в їх зброї є елементи США. Знаєте, це як було з міністром оборони Швеції, коли він давав інтерв'ю якомусь місцевому ЗМІ і сказав, ну ми взагалі Україну не обмежуємо в ударах по території Російської Федерації. І це інтерв'ю прочитали наші ЗМІ, дуже цікаві журналісти, і одразу сказали: о, класно, от зараз ми почнемо бити по Росії е, е, самохідними артилерійськими установками «Арчер». Ну так, дійсно, САУ «Арчер» ще це е, непогана, класна САУ виробництва Швеції. А боєприпаси сто п'ятдесят п'ятого калібру хто виробляє? Які елементи в цих боєприпасах, з ким треба це узгоджувати? Ну, тобто, міністр оборони Швеції міг це сказати, але загально використовувати цей боєприпас ми не змогли.
Угу.
Так само і тут. На жаль, на жаль, це саме так. І е, усі ці елементи ураження по території Російської Федерації великої відстані дії, той самий Атакамс, ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM, ей джі ем сто п'ятдесят чотири, вони потребують узгодження. Але це політика, це вже політика. Або це вже буде а, ось такий великий крок Джозефа Байдена, який йде на пенсію. І це останнє його рішення, яке може бути прийнято або наприкінці вересня, або початку жовтня, або це вже буде перше вагоме рішення, яке буде прийматися новим президентом США Камалою Харріс або Дональдом Трампом на початку дві тисячі двадцять п'ятого.
Ну і, звісно, не можу не запитати про, власне, Близький Схід, який, е, на якому знову розгорається. А від того, наскільки там розгорається, е, залежить і увага до російської війни в Україні. Е, влучна назва матеріалу аналітичного вашого щодо подій там в Лівані, е, повстання пейджерів, та й не тільки пейджерів, там взагалі з електронікою все раптово е, стало погано. Е, сьогодні от з'явилася на ей бі сі News інформація, що Ізраїль готував цю операцію Років. Військова операція Цахалу в Лівані фактично вже розпочалася. От є свіже повідомлення, що армія оборони Ізраїлю завдала удару по Бейруту, і попередньо ціллю удару став член Ради джихаду Хезболи Ібрагім Акіль. Цахал підтверджує. На вашу думку, от ефект цієї, цього повстання пейджерів, з якого все почалося, ефект станом на цей момент, ну і в перспективі, що може бути далі?
Я вважаю, що це унікальна і, мабуть, навіть історична операція. Хоча б е, за одним прикладом, за добу було ліквідовано, ну не знищено, це не двохсоті, але ліквідовано, виведено з боєздатного стану майже десять відсотків, десять відсотків а, боєздатної компоненти Хезболи, їх основних підрозділів. Тобто саме а, ті а, терористи Хезболи, які могли бути використані під час бойових дій з Цахал, вони були, десять відсотків з них, вони були нейтралізовані. Причому деякі з них взагалі більш ніколи не зможуть приймати участь в бойових діях. Ну, хоча б тому, що в них нема кінців. Ось і все. І розпочалась, відповідно, протягом цієї доби ця операція. На мій погляд, Цахал провели унікальну і дійсно масштабну, яка не має, ну, знаєте, я так, російська пропаганда любить це використовувати, ось цей вислів, але, ну, ця операція дійсно не має аналогів в світі. З чим ми можемо порівнювати її? Ні з чим. Ну, нема, я не знаю, з чим можна порівнювати те, що всього-навсього за добу три тисячі функціонерів були виведені, виведені з бойового стану. У нас на сьогодні навіть в зоні бойових дій, під час інтенсивних бойових дій, росіяни втрачають тисячу двісті — тисячу триста особового складу двохсотими та трьохсотими, а тут три тисячі за добу.
Що далі може бути?
Це феєрично.
От, на вашу думку, як розвиватиметься далі?
А, все дуже просто. А ми бачили, що було в секторі Газа. В секторі Газа банально було створено великий такий футбольний майданчик. Ну, такий, на десятки кілометрів. Буферна зона. Так само буде і в Ливані. Не треба було Хезболі погрожувати Ізраїлю, не треба було Хезболі обстрілювати Ізраїль, коли Ізраїль виконував свій функціонал по створенню зони безпеки в секторі Газу. Ну, а то тепер вони мають те, що мають. В них на півдні Ливану буде буферна зона. Ми це розуміємо як сіра зона.
І це буде контролюватися Цахал. Все, крапка. Нічого більшого. При цьому ніякої великої війни на Близькому Сході не буде відбуватися.
Угу.
Жодна країна з складу антиізраїльської коаліції станом на сьогодні не готова до бойових дій з Ізраїлем. Усі вони якраз навпаки, вони побоюються того, що Ізраїль може звернути на них увагу.
І нехай так і буде, бо увага все ж таки має бути передусім до того, що Росія коїть в Україні. Ще, пане Олександре, встигну запитати про сьогоднішню новину щодо Телеграму. Працівникам держсектору, військовим структур безпеки і оборони, операторам критичної інфраструктури заборонили використовувати Телеграм на службових своїх пристроях. Виняток лише для спецслужб, для їхньої роботи. Водночас офіційні сторінки в Телеграм вести, вести можна, і, власне, все це не стосується гаджетів персональних і листування. Що дасть така заборона? Чи, чи вона буде реально ефективною? І чому вона така от половинчаста?
Так, це, так, це повинно бути реалізовано, тому що коли ти є держслужбовцем або ти є представником якоїсь силової структури, ну давай, ти не будеш використовувати свій гаджет, який ти одночасно використовуєш для того, щоб дивитися Порнхаб, і для якогось приватного листування на рівні е, державної таємниці. Ну, все дуже просто. Порнхаб та три е, екса – це Порнхаб та три ікса, а державне листування на рівні таємниці державного, державного рівня – це зовсім інше. Отже, два різних гаджета. Тим більше, що а, в більшості випадків, коли а, людина, вона приходить на державну службу, а також вона є, а, ну, скажімо так, ну, а, в силових структурах вона виконує відповідну якусь функцію, вона отримує службовий гаджет.
Угу.
Вона не сама собі його о, придбає, о, ця людина не придбала цей гаджет за свої власні кошти, і її представляють. Вона її отримує безкоштовно. Отже, жодних соціальних мереж, жодних використань, ось особливо Телеграму. І я скажу навіть більше.
Очевидно.
Можливо, це пролунає трошки радикально, до речі. Але для України, особливо, особливо для нас в наших умовах, дуже важливо, щоб саме державні службовці, а також силові структури мали свою власну соціальну мережу.
Півхвилинки.
Не сигнал, не WhatsApp, щось інше, а власну, окремо з сервером на території України.
Можливо, можливо, розробка і ведеться, і згодом, згодом саме так і запрацює. Дякую вам, пане Олександре. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами у марафоні «Незламна країна».